Чи потрібно проводити десикацію на ріпаку? Коли цей прийом обов'язковий, а коли не можна знехтувати? Які десиканти краще використовувати? Якщо ти також задаєшся цим питанням, тоді не перегортай, а краще підпишись. Десикація на ріпаку стала вже майже обов'язковим прийомом. Вона дає можливість рівномірно підсушувати як верхній, так і нижній ярус стрючків. Це дає змогу приступити раніше до збирання врожаю, а також до зменшення його втрат. Необхідність десикації зростає при несприятливих погодних умовах, при холодних затяжних веснах, так як цього року, та при забур'янених площах ріпаку для полегшення збиральної кампанії. Препарати, якими ми виконуємо десикацію, можна розділити на дві групи. Перша з них – це гліфосати, друга – диквати. При використанні гліфосатів потрібно враховувати, що період досушування ріпаку займе не менше трьох тижнів. При використанні диквату цей період скорочується до чотирьох-шести днів. При використанні гліфосатів за рахунок більш тривалого висихання ми зменшуємо ризик розтріскування стрючків. В той час, коли ми використовуючи диквати, а ще тим більше, якщо ми отримали дощі після підсихання ріпаку, стрічки можуть різко почати розтріскуватися. При використанні гліфосатів потрібно особливу увагу звертати на стиглість зерен в стрючках. Зерна верхнього та середнього ярусу мають бути вже бурого кольору. А при використанні дикватів виконуємо десикацію вже безпосередньо перед бажаним початком збирання. Десикацію гліфосатами можна виконувати майже за будь-яких погодних умов, і це не вимагає активного сонячного світла. В той час, коли використання диквату передбачає безхмарну ясну погоду для його ефективної дії. Гліфосатами ми можемо працювати в будь-яку пору доби, в той час, коли дикват ми застосовуємо у вечірні та нічні години. Отож підсумуємо. Десикація гліфосатом вимагає більше часу, але рівномірно підсушує рослину, в тому числі і гілки, і стебло за рахунок системної дії. Також за використання гліфосату ми уникаємо надмірних ризиків розтріскування стрючків. Десикація дикватом працює значно швидше, висушує лише зелені частини рослини, на які попав робочий розчин, та дає змогу в короткі терміни приступити до збиральної кампанії. Щодо препаратів, якщо говорити про гліфосати, ми вам можемо порадити такі продукти, як Helios Extra або Greenfort ка ес п'ятсот на основі калійної солі гліфосату. Якщо говорити про диквати, два продукти лідери ринку – це Регістан Ультра та Регістан Про від компанії А Х Т.